Один з найзагадковіших музеїв краю. Відомство, до якого він належить, лише в останні десятиліття знімає з себе грифи секретності – Служба безпеки України. Музей створений, коли державність України ні у кого не викликала сумніву, що визначило тематику його експонатів. Переважна більшість з них присвячена саме історії ес бе у, а не радянському періоду.
Музей історії управління Служби безпеки України в Закарпатській області було створено з нагоди десятої річниці ес бе у. Тодішній начальник управління сімнадцятого січня дві тисячі другого року підписав наказ про створення музею. Фактично, над експозицією музею, е, працював весь колектив нашого управління. Допомогу нам надали також співробітники Закарпатського краєзнавчого музею. І через два місяці в цьому приміщенні новоствореного музею була проведена прес-конференція для засобів масової інформації. Ця прес-конференція засвідчила про відкритість нашої Служби безпеки України.
Тут є можливість ознайомитися з величезною кількістю документів та фотоматеріалів, присвячених історії становлення спецслужби, очільникам управління та підрозділів, указам президента тощо, стенди присвячені державності України, символіці ес бе у. Окремо виставлені матеріали сумних періодів історії – війна в Афганістані, аварія на Чорнобильській АЕС. Окрему увагу приділено трагічній повені на Закарпатті, в боротьбі з наслідками якої співробітники ес бе у брали безпосередню активну участь.
Особливо нищівна була повінь в дев'яносто восьмому році. І Служба безпеки України однією із перших відгукнулася на це горе закарпатців. І перша колона, е, військових машин рушила із Києва до Ужгорода. Це було сто грузових машин. Цю колону приймав тодішній начальник управління. І наші машини військові були першими, в Тячівському і Рахівському районах, які надавали допомогу. Також в Ужгороді у нас працював загін гелікоптерів Одеського прикордонного загону, і на цих бортах в села Тячівського району, які були відрізані, як кажуть, від великої землі, доставлявся гуманітарний груз.
Зважаючи на специфіку спецслужби, щоб потрапити до музею, потрібно пройти певні процедури. Та це не створює перепон для систематичного відвідування музею екскурсійними групами.
Треба попередньо надати заявку на ім'я начальника управління, і ця заявка буде розглянута і визначений час група під керівництвом певних осіб може потрапити в наш музей. У нас проходять архівно-музейну практику студенти Ужгородського національного університету. Ми підтримуємо тісні стосунки з Центром по туризму і краєзнавству учнівської молоді. Бувають у нас і курсанти Мукачівського військового ліцею. Бувають також і учні ужгородських шкіл. Ми радо приймаємо всіх бажаючих, в основному спеціалізовані групи. Так що приходьте, і ви зможете побувати на наших екскурсіях.
З подіями на сході України музей поповнюється експонатами із зони АТО. Це фото співробітників управління, шеврони сепаратистів, зброя, елементи вибухових пристроїв, вилучені у терористів. Тут також представлені експонати, які характеризують ес бе у, власне, як спецслужбу. Це старі засоби урядового спеціального зв'язку, телефонні апарати, якими користувалися керівники області та силових відомств, ручний комутатор резервного зв'язку. Ще донедавна вони були закриті для широкого загалу. Огляд цих експонатів надихає молодь навіть на обрання майбутньої професії.
Особливо відгукується на екскурсію музей управління це молодь, учні і студенти нашого університету. Відгукуються також і діти співробітників управління. Я вже так бачила в процесі, що хто побував в нашому музеї, в подальшому вони поступали в Мукачівський військовий ліцей, потім попадали в наше управління, і зараз частина із них знаходилася в зоні АТО як співробітники спеціального органу служби.
Деякі студенти взагалі навіть і не розуміли, що які відповідальні і великі задачі виконує наше управління в Закарпатській області. І вони дійсно оцінили нашу роботу, і в них створився інший імідж про співробітників нашого управління, які сумлінно виконують е, свою роботу.
Загалом у музеї можна простежити всю історію спецслужби, еволюцію завдань, які у різний час стояли перед нею, від боротьби з організованою злочинністю та контрабандою у дев'яностих роках до злочинів проти української державності. Одна з небезпечних, а тому благородних професій – пожежний. На Закарпатті вогнеборці мають свою неповторну історію. За цікавими фактами з неї ми йдемо до рятувальників. Зібрану експозицію рятувальники скромно називають кімнатою історії, хоча за кількістю та унікальністю експонатів її сміливо можна назвати музеєм. Одразу перед будівлею управління Держслужби з надзвичайних ситуацій красується старовинна пожежна січка. Таку в часи Австро-Угорщини у кінці дев'ятнадцятого століття використовували добровільні пожежні дружини у боротьбі з вогнем. В самому музеї є можливість ознайомитися як з загальною історією, так і з еволюцією оснащення та техніки пожежогасіння. Ексклюзивність колекції рятувальників у тому, що тут зберіглося багато експонатів часів Підкарпатської Русі, тобто першої половини ХХ століття.
Тут знаходяться нагороди пожежно-прикладного спорту. Як ви знаєте, пожежно-прикладний спорт – це є профільний вид спорту пожежних та рятувальників. Так само знаходяться тут ювілейні знаки навчальних закладів. Найбільшу увагу я би хотів звернути на пам'ятні нагороди під Підкарпатської Русі. Самі розуміємо, що це є дав-, досить давні медалі і ордени, і, скажімо так, віднайти їх, зберегти їх, а тим більше віддати на безоплатній основі в музей, це, скажімо так, це великий вчинок.
Який подвиг має здійснити пожежний, щоб отримати медаль або ж орден?
В даних умовах, в даний час виконувати ті обов'язки, які вони виконують, це вже подвиг. І будь-якому пожежному, який йде в вогонь, який, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, не дивлячись, що його вдома чекають, він йде на допомогу, щоб врятувати і допомогти іншим людям.
Серед іншого, одним з перших привертає на себе увагу старий пожежний насос, який значно спрощував доставку води до місця займання.
Тут ми можемо побачити експонат, який називається пожежний насос, ручний пожежний насос на кінній тязі. Звичайно, До речі, працюючий ним, якщо дуже постаратися трошки відновити, можна навіть качати воду. Навіть зараз.
Пожежна справа на Закарпатті активно розвивалася у радянський період. Зокрема, небувалого розвитку досяг пожежно-прикладний спорт. Рятувальники пишаються, що шість закарпатських вогнеборців стали майстрами міжнародного класу. В той період про рівень підготовки та професіоналізм пожежних засвідчила аварія на Чорнобильській АЕС. Закарпатці були в числі тих, хто першим рушив на місце трагедії.
Цим людям у нас, скажімо так, присвячена окрема тема, тому що в нас в управлінні, якщо рахувати, в області пожежних, які приймали участь в ліквідації аварії наслідків на Чорнобильській атомній електростанції, є п'ятдесят чоловік, які безпосередньо там були в перші дні, в другі дні. І так само внизу ви зможете побачити стелу, яка так присвячена цим людям. Зараз ми можемо побачити бойовку, в якій безпосередньо проводились тушіння на Чорнобильській атомній електростанції. Це зразок бойового одягу пожежних, в яких тушились пожежі не тільки на Чорнобильській атомній електростанції, але ще й донедавна навіть використовувались такі типи бойовок.
Пожежний впізнається насамперед за формою одягу, невід'ємним елементом якої є пожежна каска. Тут зібрана розкішна колекція касок різних періодів і країн.
Тут ми можемо побачити каски радянського зразка. Також є каски подаровані.
Ну я думав, що це ще якісь чеські чи...
Так, або чеські.
А тут от на кокардах можна чітко побачити серп і молот.
До речі, так само радянське, так.
Так, це радянське, серп і молот, а тут, тут вже, тут вже інша кокарда, от уже, вже з зіркою, але впізнається, що це радянський період.
І, а там зірка. І так само так. Тут більш, більш сучасні каски є сучасного зразка, скажімо так, в яких, які є, до речі, і на озброєнні в наших пожежних.
Серед рятувальників є чимало фахівців, які займаються не лише пожежогасінням. Є чимало спеціальностей, які потребують високої фахової підготовки. Однією з найактуальніших з них нині є піротехнічна справа.
У нас, крім пожежних рятувальників, ще є хіміки, є кінологи, є гірські, гірський пошуково-рятувальний загін. Звичайно, є піротехніки, які займаються безпосереднім пошуком і знищенням вибухонебезпечних речовин, предметів на території області, але не тільки області, тому що, як ви знаєте, що залучаються піротехніки і до роботи в районах антитерористичної операції.
Наскільки багато роботи у закарпатських рятувальників по знешкодженню бойових снарядів на території області?
Більше роботи, скажімо, приносить розмінування в районі лінії Арпада, в районі десь розв'язок залізничних.
Оригінальною в музеї є колекція фотоматеріалів, присвячених не лише пожежно-прикладному спорту та будням пожежних. Тут зібрані взірці агітації пожежної безпеки, які друкувалися практично на всіх товарах, які вироблялися і на Закарпатті.
Родители, не разрешайте детям играть со спичками, не оставляйте малышей без присмотра. Игры с огнем – частая причина пожара.
Музей рятувальників досить популярний, воно й не дивно, адже над постійним оновленням експозиції працює чимало ентузіастів, відданих своїй справі. Щодо історії вогнегасіння, то ужгородцям дещо пощастило. В історичній частині міста ще можна зустріти старі пожежні гідранти чехословацького періоду, які, втім, самі нині потребують належного нагляду. Корпус Головного управління Національної поліції в Закарпатській області вже представляє інтерес для краєзнавців. Будинок, спроєктований та побудований у чехословацький період, береже в собі чимало професійних таємниць. Саме тут розміщений один з найяскравіших відомчих музеїв краю. Музей органів внутрішніх справ Закарпатської області не обмежується виключно одним приміщенням. Фактично він починається з самого входу до управління, де розміщена стела на вшанування вісімнадцяти співробітників міліції, які загинули при виконанні службового обов'язку. Працівники поліції з пошаною ставляться до своїх колег, які віддали життя під час несення служби. В той самий час відзначають, що цей список давно не поновлювався, що свідчить про високий рівень професіоналізму. Екскурсію музеєм нам проводить ветеран органів внутрішніх справ Віктор Отовчиць, який віддав службі більш як тридцять років.
З лівої сторони у нас знаходяться подарки наших колег, з якими приходилося зустрічатися нашим працівникам міліції зарубіжними, які в знак поваги і збагачення нашого музею залишали нам свої е, картузи. Ну, тут є і наші різних поколінь. Тут ми з вами підходимо до міні-макет блокпоста, де несли службу наші працівники в зоні АТО.
Війна на сході країни – найжахливіша подія часів незалежності. Тому неподалік музею встановлено стенд сучасної історії, присвячений АТО, і монумент символу стійкості українських патріотів – вежі Донецького аеропорту.
Було прийнято рішення створити такий невеликий стенд, де було засняті деякі моменти спільного несення служби, несення служби працівниками поліції на блокпостах в зоні проведення антитерористичної операції. Крім того, було прийнято рішення про встановлення невеликого монументу, як ви бачите, це Донецький аеропорт, З метою вшанувати пам'ять і загиблих, і показати, і щоб нагадати нашим потомкам, і ті, хто будуть сюди взагалі приходити, про стійкість, мужність військових.
Стенд, присвячений АТО, доповнюють фотографії із місць, де побували закарпатські правоохоронці, та малюнки, які вручали діти поліцейським перед вирушенням у відрядження. Цікавий музей експонатами техніки та вилучених матеріалів закарпатськими оперативниками. Саме вони привертають найбільше уваги відвідувачів.
Це історія вже, то, що використовувалося весь час е, при несенні служби, при виконанні е, завдань по розстеженню злочинів. Це вже знахідки наших е, працівників кримінального розшуку, працівників служби, тодішньої служби БЕЗ, а зараз е, відділу по боротьбі з економічними злочинами. Ну і саме більше, що притягує оцей експонат, це дітей, які відвідують регулярно, систематично наш музей. Це стенд, мабуть, одної з найтяжчих злочинів е, сьогодення. Це наркотичні засоби, які вилучалися нашими працівниками.
Чимало матеріалів у музеї про ветеранів та партизан Другої світової війни, які брали участь у визволенні Закарпаття, а згодом стали до лав міліції. Про них розповідають записи їхніх спогадів, службова документація, фото, особисті речі. Чимало тут експонатів про історію створення підрозділів міліції та народної дружини на Закарпатті.
Знову куточок історії нашої, це міліції. Це мундир одного із найкращих, мабуть, генералів, начальників управління міліції Закарпаття Володимира Михайловича Сіріка, який тринадцять років очолював обласне управління міліції в Закарпатській області. Таких досягнень більше ні в кого не було. Це іменно з його ініціативи, з його подачі десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року був утворений оцей музей, де ми з вами сьогодні знаходимося.
Музей в управлінні поліції виконує і символічну роль. Тут проводять урочисті зустрічі, вручення нагород, церемонії прийняття присяги, акції вшанування ветеранів. Окрему увагу правоохоронці приділяють учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, адже майже півтисячі міліціонерів у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році побували у зоні радіоактивного пекла ЧАЕС. Окрім історичних матеріалів, у музеї можна ознайомитися із сучасними засобами сигналізації та сповіщення, які використовують у своїй службі поліцейські охорони. Межування Закарпаття з чотирма країнами Євросоюзу визначає важливість співпраці із закордонними колегами, особливо в сфері обміну інформацією про місце знаходження злочинців, планування спільних операцій. Але ця інформація конфіденційна, тому стенд співпраці обмежується сувенірами, подарованими під час офіційних зустрічей.
Оминути цей музей ми, звичайно ж, не могли. Відкритий відносно нещодавно, він вже встиг знайти свого відвідувача. Музей історії телебачення і радіомовлення, створений на базі нашого телеканалу. Аудіо, відеотехніка, засоби освітлення, документи – все від витоків до сучасності.
У тринадцятому-дванадцятому році, коли прийшов до нас новий керівник, він нас, як кажуть, підтолкнув на то, озадачив, що треба би такий музей зробити. Побачив, що є багато таких експонатів, які представляють цінність. Вся телекомпанія на той час працювала над тим, збирали експонати. І так ми в тринадцятому році на День журналіста відкрили наш музей. Представляє історію створення радіо і телебачення в Закарпатській області. Радіо починає свою історію з сорок п'ятого року, а телебачення починає свою історію з шістдесят сьомого.
Завдяки експонатам, представленим тут, можна поринути у часи, коли процес телевиробництва був набагато складніший та вимагав не лише творчих зусиль, але й чимало часу та обережності.
Самий старший експонат у нас є мікрофон п'ятдесят другого року. Оцей от круглий там динамічний мікрофон великий. От тут представлені камери е, телевізійні, е, вірніше, навіть можна так сказати, що кінокамера тут представлена, за допомогою якої знімалося на кіноплівку програми. Далі ця плівка оброблялася, проявлялася і монтувалася, потім показувалася вже у телевізійний ефір. Ці кінокамери вони не були дуже важкі, але процес зйомки дуже був трудомісткий і дуже довгий, тому що треба було плівку зарядити, треба в темноті, треба було її відзняти, потім відзнімати треба було так, щоб ну, не, не, не використати багато плівки, щоб не, не було багато відходів. Треба було її проявити, посушити, змонтувати, а потім лише показати в ефір. Тобто процес проходив на протязі дня, нереально було, якщо ранком зняти, вечором показати. Нереально, тому що процес дуже довгий був. Студійні камери, ну от раніше були такого типу студійні камери. Її треба було кожен раз збирати, розбирати. Значить, сама камера важить, важила приблизно сімдесят кілограмів, плюс штативи, стійки вже приблизно. Тобто то треба було мати хорошу мускулатуру, щоб її носити.
Тут наочно можна порівняти техніку, яка використовувалася у середині двадцятого століття і на початку двадцять першого. Колись громістка, незручна, часом ненадійна, але ж все ж вправно виконувала свою роботу.
Це ряд репортерських магнітофонів, із, які примінялися для радіо, для радіожурналістів на такі магнітофони писалися. Ну і, до речі, до кіноплівки, кіноплівка ж звук не писала. Окремо писалося на такий магнітофон, писалось, писався звук, а потім зводився вже, при монтажі зводився звук із відео. Раніше, в самому початку, коли виникла відеозапис, значить, писалося от на таку плівку два дюйма відеомагнітофонна плівка була. Ну, далі пішла, пішли відеомагнітофони вже однодюймові, от плівка вже половину вужча, тобто зразу матеріалу в два рази менше використовувалося для виготовлення плівки. Ну, магнітофони от для зразку у нас тут стоїть останній зразок радянської техніки відеомагнітофон, от, ось він. Так, такого вже мав, так, такого розміру він був. Далі відеозаписі пішла вже от на такі приблизно відеомагнітофони. Ну, тут представлені е, такі напівпрофесійні ес ве ге ес магнітофони. Якість е, відеомагнітної ленти, ну, бажала навіть на той час бути кращою, а як-не-як е, магнітна лента має таке свойство, як осипатися, десь магнітний слой пропадав.
Телебачення і радіо – це не лише відеокамери та диктофони. Якісне відео не записати без належного світла, ефіру не буде без додаткової техніки.
Колись освітлювалися студії у нас от такими, от такими величезними лампами. Ну, це лампи самі великі, а світильники були, ну, дуже великі. Оця лампа споживала п'ять кіловат, прошу, це п'ять кіловат на п'ять кіловат лампа. Ну, це десь кіловат, ця двохкіловатна лампа. Ну, тобто енергоспоживання дуже велике.
Робота засобів масової інформації у радянський період була суворо регламентована і стикалася з багатьма обмеженнями цензури. Щоб уникнути появи небажаної інформації у ефірі, потрібно було вести чіткий облік того, хто, що і де записує. В музеї є можливість ознайомитися з окремими, але рідкісними документами.
Перечень сведений, запрещенных к открытому опубликованию. Ну, от ціла книжечка, це на рівні вісімдесят сьомого року. О, ціла книжка, там дуже багато чого не можна було. Все, що було зв'язано із, ну, для Закарпаття це з кордоном, що було зв'язано, що було зв'язано із військовими частинами, ну і так далі, так далі. Ну, є дуже от такий у нас історичний е, артефакт, от, це е, книжка обліку наказів, ну, із сорок п'ятого року. От. Це сорок п'ятий сорок сьомий рік. От, де там є перші, перші накази, які видавалися в раді, так званому радіо, радіокомітеті е, Закарпаття.
Відвідувачі можуть ознайомитися тут із побутовою технікою, яка вийшла зі вжитку – телевізори, радіоприймачі, касетні магнітофони. Про роботу кількох поколінь телевізійників нагадує окремий фотостенд. Частіше за все музей відвідують гості телестудій та дитячі групи, але чим далі він викликає інтерес у інших категорій. Воно й не дивно, адже аналогів йому в краї немає. Технічних музеїв на Закарпатті лише два. Історії телебачення – один з них.